Паркурування, паркурування, паркур. І стопочки насправді заводжусь я. Юля, давай по новій, вся фігня. Турбіна дує, Passat пизд. Ну, бриє, бриє машинка. Доброго дня! З вами компанія «Pomchaly АВТО» і я її незмінна ведуча Ірина. І сьогодні в нас на огляді справжній канадський емігрант. Passat дві тисячі тринадцятого року модельного ряду B сім із пробігом двісті двадцять тисяч кілометрів. І головне питання – цей Passat для дідів, для бабіїв або ж для тих, хто просто мудро вклав гроші у дизель. Давайте розбиратись.
Let me fuck some. Let me fuck some.
Цей Passat виглядає як чоловік сорок плюс, ще не старий, уже розумний і вміє тримати себе в руках. Вперед чисто німецький дизайн, все без налякуватості, гарний хром, гарна решітка і фари, які кажуть, я бачив все. Красиві вісімнадцяті туфельки на легкосплавних дисках, хромовані деталі надають вишуканості цьому автомобілю. В поєднанні з чорним це завжди м, дуже красиво. Зад скромно, але зі смаком. Ніяких там карбон-стайл чи спойлерів, бо Passat не мусить кричати, він просто стоїть і пахне надійністю. І, до речі, для зручності вашого паркурування, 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 паркур, <laughs> нафіг. Для зручності вашого паркування ми маємо камеру заднього огляду. Дуже зручно. І зверніть, будь ласка, увагу на фари. Вони ні каплі не помутнівші, тому що в Канаді тротуари і дороги миють частіше, аніж будь-де у світі. От і придбали таке авто, приїхали додому, запаркувалися, і всі сусіди бачать, перед вами серйозна людина, а не якийсь там понторіз на Б М В. Що ж, давайте детальніше подивимось на наш двигун. Тут ми маємо ось такий ось чудовий дволітровий Т Д І, на який одні люди скажуть, М, я їх обожнюю, вони чудові, вони економічні і надійні, а інші скажуть, я ненавиджу Д С Г. Проте це все залежить від обслуговування. І що я вам ще скажу? Цей двигун працює надійно, не тече, не хропе, не хрюкає, не підтікає, працює рівненько, не димить. Ну просто казка. Вчасно обслуговуйте, заправляйтесь адекватним паливом, несумнівним, і тоді він вам прослужить вірою і правдою довгі і довгі роки. Що ж, давайте детальніше подивимось на наш багажник. Електроприводу немає, проте ви і так його пальчиком хоп, і відкривається він легесенько. Величезний. Ви просто подивіться, який він турбовмісткий. Ну просто вау, як на седан, величезний крутий багажник. Звісно, це не ліфтбек і не хетчбек, і не універсал, проте місця в ньому більш ніж достатньо. І на візочки, і на будь-які інші господарські потреби. Що казати, дід із задоволенням буде возити картоплю із дачі, а бабій Що бабії возять в багажниках? Ну, не знаю, напишіть в коментарі, що бабії можуть возити в цьому багажнику. А тепер, шановні, ви думаєте, може, що це за пімпочки такі? А що ж буде, якщо я їх потягну? Ну, ми великі експериментатори, тягнемо і оп, в нас відмикаються сидіння, і ми можемо повністю їх скласти. Як оце, так і, власне, оце. Складаються вони повністю, просто тут трошки нам заважають речі на задньому сидінні. Вибачте, забирати ми їх не будемо. Проте, що я можу сказати? Розкладається в повноцінне ліжко. От чого це машина для бабіїв. Тепер зрозуміли? Що ж, помчали, подивимось всередині. О, який він красивенький, чорненький, симпапулічка. Зустрічає нас така гарна хромована накладочка, де пише Passat. Passat. Ну, краса не менше. Тут ми маємо електросклопідйомнички, відкривання багажника із салону, також блокування дверей і електрорегулювання дзеркал. І також важлива штучка, увага, друзі, тут є підігрів дзеркал. Щоб не шкребти карточкою від А Т Б, вам дуже і дуже навіть згодиться. Дивимось далі. Цей брюнет захоплює мене дедалі більше. Подивіться, яка красивенна шкіра. Дуже гарні сидіння і, до речі, практичні. Виглядає дуже симпатично, мені подобається. Хочеться скоріше вже сісти і це все протестувати. Ну, знаєте, тут в салоні чимось пахне. Якщо ви думаєте, що пахучкою, то ні. Тут пахне справжнім німецьким порядком. От просто все чітко, строго, стильно і при тому надійно. От дивишся на ці кнопки, і от вони тобі кажуть, клацай, не клацай, і ми тебе ще переживемо. Ну що, заводиться із стопочки старт-стоп. Ну, із стопочки насправді заводжусь я, а автомобіль наш заводиться із кнопочки старт-стоп. Ось вона, бачите, м-м, ну просто краса. І що мені ще дуже подобається в цьому Passat, це цей неймовірний механічний годинник. От він просто додає вишуканості в цей салон от сходу. Ну, любов, не менше. Зацінить і дід, який ще не звик до цієї електроніки, і бабій, який скаже, ха, дивіться, дівчата, я знаю, і тут на часах, і тут на часах, і, і скрізь на часах. Тут ми маємо такий чудовий симпатичний дисплей, який уже досить функціональний, як на тринадцятий рік гарно нафарширований, дуже допоміжний і нічого лишнього. Отже, можна подивитись, карти, налаштування, це все зрозуміло, все у вас під рукою. Радіостанції ваші, будь ласка, перемикайте, як вам зручно. Медіа, можете під-, підключати Bluetooth і, звісно, що можна підключити телефон. Словом, красивий функціональний дисплей, все під рукою, нічого не відволікає. Пластик надійний, кнопочки надійні, все вмикається чітко, зручно, не відволікає від дороги, максимально приємно. От дивіться, діди зацінять. Пам'ятаєте ці радіоприймачі, що кажуть, що Passat для дідів?
Хочеш, просто собі натискаєш, обираєш радіостанцію е, автоматичним способом. Хочеш, ось вона, оця шкала, до якої звикли на таких старих радіоприймачах, де треба було це, пам'ятаєте, крутити і попасти, щоб зловити саме ту твою хвильку і вже під неї тішитися. Ну, фішечки. Ось тут ми маємо двохзонний клімат-контроль, двохзонний, дуже круто, як для машини такого класу, просто супер. І з підігрівом сидінь. Ось. Можете гріти дубку як свою, так і свого пасажира. Це все зрозуміло. Далі обдувчики виставляєте собі і температуру крутилочками. Ось можна, до речі, бачите, як поділено? Біля водія тут є максимальний обдув на вікно, а в пасажира максимальний просто кондиціонер, якщо він собі бажає. Все, максимальні кондиціонери дують так, неначе ми їдемо на рефрижераторі в Норвегію. Тому ми його зараз вимикаємо, щоб могти нормально спілкуватися, і продовжуємо наш огляд. Проте кондиціонер працює справно, дує круто. Літом не спаритесь, зимою не замерзнете. Passat подбає про вас. Ось тут ми маємо захований підкурювач для тих, що, хто палить, чудово, разом із попільничкою або ж ось таким чудовим бардачком. Що ще в нас є? О, дивіться, якісь парфуми навіть. Реально якогось бабія або діда, тут уже не розберешся. А тут у нас оця чудова коробочка ді ес джі. Друзі, напишіть в коментарі, для вас ді ес джі це любов чи кошмар? Тому що дуже багато різних думок. Ми любимо ді ес джі, проте відгуки є дуже-дуже неоднозначні. Чекаємо ваші думки в коментарі. Вмикаємо задню. Та ні ривочка. Все ідеально, все плавненько, все чудово. Камера, до речі, вімкнулась, показує, що в нас ззаду вільний простір для маневрів. Чудово. Отже, в нас тут симпатичне дзеркало в світлій рамці, дуже мені подобається. І тут блочок освітлення. Ось воно вмикається, може вмикатися по окремості, дуже зручно. І чудова крутилочка. Вона для чого? А вона для цього люка. Можна насолодитись літом, восени ми так ним не насолодимось, проте гарна фішечка сподобається кожному. А це в нас тут є кнопочка, із якої випадають окуляри. Як ви зрозуміли, це місце під окуляри. Класно, що воно тут є, не в кожному автомобілі є. А я, до речі, перевіряю. А тут зручно, під рукою. І от бачите, спеціально виставлено, щоб не дряпати ваші дорогезні окулярчики. Красиво. Подобається мені. Чікс. Отже, друзі, зверніть ще увагу на ось цей блок. Як ви думаєте, що це таке? Як бачите, тут є такий схематичний е, значок будиночку, і це означає, що сюди можна підшити ключі від гаражних воріт або ж від просто воріт. Під'їжджаєш до будинку, натискаєш на кнопочку, все, все відкривається, ніяких клопотів, ніяких оце шукання тих брелків, де ти ви їх поділи.
Ну, все чудово, все комфортно, надійно і так, як потрібно. Класна функція, плюсую. А тут у нас є таке чудове мультикермо. Вау! Дивіться, яке воно стильне. От воно мені подобається. Це поєднання чорного і хрому, ну, для мене просто любов. Все під рукою. Перемикання музики, телефон, від-, відповісти, все, що треба. І навіть голосове командування. Ось бачите, для тих, хто любить командувати, ну, наприклад, для мене, дуже навіть чудово. Натискаєш, затискаєш, і все, будь ласка, командуй, скільки тобі треба. Ось це в нас кнопочки для управління бортовим комп'ютером. Дуже зручно, меню під рукою. Будь ласка, не відриваючись від їзди, можете все собі дізнатися, що вас цікавить про стан вашого автомобіля. Надійні, зовсім не стерті. От справді, автомобіль має двісті двадцять тисяч пробігу, а таке враження, ніби сто тисяч з них він просто десь стояв в гаражі. Чи на ньому максимум в Канаді дід в Костко їздив за кленовим сиропом, не більше. Тут у нас є підкермові пелюсточки, допомагають нам при їзді зимою, чи при їзді в багнюці, чи просто для тих, хто любить провідчувати того двигуна, як то кажуть, знаєте, перша передача максимум, друга максимум. От для тих вони є ці чудові підкермові пелюсточки. Також ми маємо круїз-контроль, автосвітло, все для допомоги водію. Приємно. Ну що, давайте подивимося, що там позаду. Помчали. А позаду у нас просто море місця. І це не дарма, адже Passat – це про комфорт для кожного пасажира. Зручно всім розміститись, комфортно, підігріви, обдуви є. І ще зверніть увагу, ось тут ми маємо столик з підстаканничками, а також можна просунути руку у багажне відділення. Якщо ви думаєте, що це просто так, дарма, то ви ніколи не возили лижі на криші. Можна покласти лижі чи будь-що довге, просунути, не опускаючи сидінь, всім буде зручно, комфортно, супер. А ви напишіть в коментарі, наскільки сучасно виглядає салон, на вашу думку. До речі, сидіння, ну, дуже зручне, ну, як мінімум, як крісло начальника ЖЕКа. Сидіння регулюється електроприводом, зручно і класно. І будемо тестувати цього красунчика. Ну що, помчали дивитись? До речі, управляти дисплеєм можна як ось цими кнопочками стандартними, так і тачпадом. Будь ласка. Ось, друзі, я їду і тепер розумію, чому цей Passat люблять всі, починаючи від айтішників і закінчуючи вчителями історії, тому що він плавний, надійний, зручний, тримає дорогу гарно, набирає гарно, ну не машина, а казка. Дуже мені подобається, комфортний він в їзді. Треба хіба що трошки зменшити підігрів сидінь, тому що зараз вже будуть підсмажені булочки. А так, максимально комфортно. Коробка працює злагоджено, перемикає без жодного ривочка. Ну ніде не піддьорнуло, не підкинуло. Означає, що вона служить гарно і проходить ще багато-багато років без ремонтів. Чудово. Як то кажуть, турбіна дує, Passat Чим чекує. І знаєте, тут за кермом відчуваєш себе от якось спокійно, от собі їдеш, кайфово, вайбово. Хочеться просто заїхати, взяти кави, поставити її в цей підстаканничок. Ні про що не думати, ні про дорогі якісь ремонти, ні про обслуговування. От просто насолоджуєшся цим спокоєм і простотою, от такою простотою і красою в деталях. Єдине, що наголошую, будь ласка, заправляйтесь адекватним перевіреним дизелем, прошу. І тоді будете мати лише насолоду від їзди, тому що дійсно нижчі ціни, вони завжди спокусливіші, проте форсунки – дороге задоволення. Тому, будь ласка, лише перевірене паливо, лише надійні постачальники і все. Що ще скажу? Педалька така слухняненька, він такий маневренький, чук-чук-чук. Розігнатись, правда, немає де. Щодо шумоізоляції. Хоч це і дизельочок, проте його майже не чути. Немає ні цього реву в салоні, нічого подібного. Все тихенько, все спокійно. Ну, я сказала б, що на рівні з бензином. Справді тихо, добре обезшумлено. Отже, зараз ми пригальмовуємо на кільці і подивимось, як набирає наш пасатик. Дивіться, як він гарненько бере. Ну, бриє, бриє машинка, інакше не скажеш. Ех, приємно. Треба гальмувати, бо вже сто двадцять в місті, таке нікуди не годиться. Але от просто не хочеться скидати тої швидкості, отак, ну от, от цікаво за кермом цим, от подобається. Звісно, тут немає таких фішечок, як є в дорожчих автомобілях, наприклад, утримання в смугах, сліпа зона чи то адаптивний круїз-контроль. Проте менше електроніки, менше клопотів на одне місце. Це також плюс, і економніше по грошах, і плюс тримає вас у тонусі. Ви собі завжди зібрані за кермом, дивитесь, уважні, включені. Це також дорогого коштує. А тепер подивіться, будь ласка, витрата нуль і нуль, миттєвий розхід. Їдемо безплатно. Ну це ж ну, не Passat, це просто краса. Гляньте, їдемо і просто нульочок. Він як пішов собі накатиком, так він і не підбирає палива. Ось трошки підгальмували, під гірочку буде більше. Проте його економічність – це чиста правда. З приводу палива. До шести літрів на сто кілометрів ви повинні вкладатися. Звісно, все залежить від стилю їзди, однозначно. Хочете десь пофорсить, погазувати, по ша-, по шашками поїздить, звісно, буде трошки більше. Якщо ви собі спокійненько, тихенько, буде навіть менше. Економний дизельочок – супер. Ну, а зараз, шановні, після того, як ми вже покатались по місту і зустріли поліцаїв, я йду передягати наші брендовані номери на звичайні.
Добре, що штраф не заробили, як вони нас не спинили на цих оранжевих номерах, то я не знаю. Знаєте, мені здається, я розгадала секрет, чому цей автомобіль от так виглядає гарненько, акуратно, надійно, і чого він такий е, турбохороший по технічному стану. Тому що він із Канади, друзі, з Канади. Навіть лося штрафують за перевищення швидкості. Там ніхто не ганяє, не газує. І відповідно, що наша коробочка шепоче, що двигунчик, двомасовий маховичок, вони всі в ідеалі. Всі класичні проблеми Passat, їх тут просто немає, не існує. Забудьте за них. Забудьте і насолоджуйтесь їздою.
Snap my fingers, girls go wild.
Привіт, маленька. Покатаємось. Що я можу сказати? Цей чорний Passat такий же ж універсальний, як і, скажімо, чорний піджак. Адже він годиться і у ЖЕК сходити, і в поліклініку, і якусь дівчинку підчепити, і на похорон також можна <laughs> одягнути. Окремо хочу виділити колір. Для мене чорний найулюбленіший колір, але це також колір, який називається «помри з тряпкою». Хто має чорні автомобілі, це знає. Так для кого ж цей автомобіль, друзі? Для дідів, для бабіїв чи просто для великих любителів дизелю? Я вам дам відповідь. Як на мене, цей автомобіль підходить абсолютно і кожному. Держслужбовцю, айтішнику, чиновнику, вчителю, бабію, діду, ну просто всім. Виглядає солідно, надійний, недорогий в обслуговуванні, економічний, шикарний, драйвовий, їде класно. Ну просто не машина, а мрія. Признаюся вам чесно, в моїй молодості в мене також був Passat, проте бе п'ять. Я була задоволена на сто відсотків. Тому я маю такі трепетні відчуття і до цього красунчика. Звісно, тоді про такий я могла лише мріяти. Але те, що він кайфовий, драйвовий і підходить абсолютно всім, я вам говорю із власного досвіду. Але я вас мушу засмутити. Цей Passat безнадійно проданий. Але не сумуйте, до нас їдуть ще три таких же чудових Passat. Ціна буде, м, персик, дуже вигідно. Тому скоріше пишіть нам у соцмережах, якщо ви також бажаєте собі придбати ось такого красунчика. З вами була компанія «Pomchaly АВТО», її незмінна ведуча Ірина, а ви швиденько напишіть в коментарі, яку наступну машину ви хотіли б побачити на огляді.